У іспанському Мадриді застрелили Андрія Портнова, колишнього заступника голови адміністрації президента втікача Віктора Януковича. Джерела двадцять четвертого каналу в Силах оборони України підтвердили інформацію про вбивство. Нападник чекав Портнова у престижному районі Мадрида біля американської приватної школи, куди той вів своїх дітей, повідомляють іспанські ЗМІ. Було начебто здійснено чотири постріли в груди та один у голову. Стріляв також, за попередніми даними, чоловік на мотоциклі, після чого він поїхав, а інші джерела повідомляють, що було кілька нападників. Спочатку Портнову начебто вистрелили у спину, одна із куль влучила в шию, після чого він упав обличчям донизу. Потім нападник добив його пострілом у голову, пише Ель Мундо. Портнов помер на місці. Зараз там перебуває поліція, поліція, медики та інші служби. Ну і знову ж таки з'являється інша інформація, що в вбивстві начебто брали участь дві-три особи. Затриманих поки що немає, пише іспанське видання «Ел Паїс». І на момент вбивства Портнов перебував за кермом автомобіля. Він начебто отримав як мінімум три вогнепальні поранення, одне з них у голову. Всього було щонайменше п'ять пострілів. Вбивство сталося о дев'ятій п'ятнадцять ранку. За попередніми даними, діти Портнова вже зайшли до школи на цей момент. Хоча, знову ж таки, інформація досить різна. Одні джерела повідомляють про те, що діти все ж таки стали свідками цього нападу. Дехто пише, що вони були вже в школі, але вже в мережі навіть з'являється фото із місця цієї а, атаки, із місця цього, місця цього вбивства. А тому ми будемо очікувати вже на більш якусь детальну інформацію, коли вже правоохоронні органи будуть повідомляти про те, що сталося, і розповідати, хто був нападником, як і які причини цього вбивства. Я нагадаю, що Андрій Портнов працював в адміністрації президента Януковича з дві тисячі одинадцятого до дві тисячі чотирнадцятого року. Він був одним із відповідальних за придушення протестів на Євромайдані. Невдовзі втік у Росію, а звідти приїхав до Австрії. Також Портнов виступав за амністію бійців «Беркуту» і погрожував журналістам. У дві тисячі вісімнадцятому році щодо Портнова ес бе у відкрила справу про державну зраду за ймовірну роль у вторгненні Росії до Криму. В травні дев'ятнадцятого він повернувся до України, а в грудні дві тисячі двадцять першого року Сполучені Штати ввели проти нього нові санкції. Ну і він, відповідно, виїхав до Європейського Союзу, де до цього моменту проживав там.